І ви знаєте, це не нове, скільки навколо таких людей безвідповідальних, які не думають те, про що вони говорять, про наслідки сказаного або зробленого ними. Люди думають лише про свої особисті вигоди. І це наша гірка правда життя, про яке слід завжди пам'ятати. І не слід ніколи сподіватися на якийсь цукор, який сиплють вам у вуха, і обіцянки, які ніколи не здійсняться. Це негативні люди, вони переслідують свої цілі. Ви тут лише можете огороджувати себе від цього всього і дивитися на це крізь товстезне скло раціоналізму і розуміти, що навколо повно проходимців російською і інших деструктивних осіб, які не знають ні моральних норм, ні і життя і здоров'я ваше, яким по великому рахунку не мають ніякого значення. Бо для них існують лише вони і їхня вдавана грандіозність, яка є захистом їхньої справжньої внутрішньої нікчемності.